Так, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про мій курс P S Blender, на якому ви дізнаєтеся, як створити сцену кімнати від сірого куба за замовчуванням до повного зображення з гарним інтер'єром. Так, про що ми сьогодні поговоримо? Про план курсу, чого ви зможете навчитися на курсі, яка середня заробітна плата у три де-дизайнера, роботи студентів, що пройшли курс. Так, які у нас є різновиди курсу? Перший варіант – це базовий, він підходить для людей, що не знайомі з інтерфейсом програми Blender. І на цьому курсі ми поступово познайомимося з примітивами, з модифікаторами, з рендером, з налаштуванням і так далі. Продвинутий варіант підходить для всіх, хто працював вже з примітивами, може робити базові моделі і доповнюють ось свої графічні навички практичним досвідом у три де. Ми навчимося створювати більш складні моделі, більш складні анімації, запікати карти та робити реалістичні рендери об'ємних предметів. Так, базовий курс Blender. Ми познайомимося з примітивами, з текстурами, з ейч ді ар ай. Я вам надам всі сайти, де що завантажувати, познайомимося з матеріалами, які є компоненти шейдерів, як правильно налаштувати світло, також модифікатори, рендер, симуляція. Буде навчання у форматі онлайн, відео або конференція. Кожен тиждень ви будете отримувати нове відео та нові матеріали. Роботи студентів з базового курсу, які вже його пройшли. Так, продвинутий курс. Ось такі анімації є в мене для прикладу, що ми навчимося. Тобто більш такі складні анімації, робота з камерою, як прив'язувати камеру до об'єкта, як її зробити, щоб вона двигалась по певній траєкторії. Також розглянемо ес ві джі, як воно працює, як додати. Далі робота з текстом. А також вас чекає підтримка викладачів, відповіді на всі питання та допомога під час нашого марафону курсу. А після виконання вашого домашнього завдання вас буде чекати перевірка як в онлайн форматі, так і в офлайн, тобто можна зідзвонитися, можна просто запитати, написати та трошки змінити те, що ви зробили. А також в вашому чаті у вас буде додаткова інформація, презентації, книжки по Blender, додаткові відео.
Так, середня заробітна плата по містам для три де-дизайнера. А взагалі, середня зарплата дуже висока у нас три де-дизайнера. А для цього не потрібно знати прям всі програми. Е, іноді Blender для цього достатньо. І я можу сказати, що на фрілансі також дуже нескладно знайти роботу для три де-дизайнера, особливо якщо у вас є своє ім'я, тобто ви десь викладаєте. Також ми на курсі поговоримо, які є додатки, щоб розвивати своє ім'я, щоб до вас приходили як не до просто три де-дизайнера, а саме знали, чим ви займаєтесь, щоб ваші роботи були популярні. Це ми також з вами розберемо на курсі. А так, на цьому все. Дякую за увагу. Якщо у вас залишаються якісь питання, то, будь ласка, пишіть в інстаграм, і я на все відповім.